Вітаю! Моє ім'я Ігор Чельтер, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І пропоную добірку актуальних новин на сьогодні. Великі черги і безкінечні очікування. Покровськ готується до запуску газу.
Я вчера до 3 часов здесь и с 8 просидела, и также я и не попала.
Як заощадити електроенергію? Способи економії від спеціалістів.
Превышение суммарной мощности, больше, чем выдерживает ваша защита, у вас будет выбивать она. Загрубить защиту категорически нельзя, это чревато сгоранием проводки и пожаром.
У Добропіллі рятувальники перевірили укриття.
Высушили его, вытянули отсюда весь мусор, приготовили запас воды, купили генератор, купили топливо для генератора на всякий пожарный.
У деокупований Лиман доставили гуманітарну допомогу.
На сьогоднішній день ми отримали гуманітарний конвой від ООН, Червоного Хреста та МОЗу.
Небезпечні пішоходи. Поліція нагадує про правила безпеки на дорозі.
У темну пору доби ближнє світло фар надає можливість водію побачити звичайного пішохода з відстані максимум 50 метрів. Це не завжди дає змогу водієві вчасно загальмувати.
Осінні канікули. Коли учні Покровської громади підуть на відпочинок?
Заплановані восени, це останній тиждень жовтня, з 24 жовтня по 30 жовтня. Діти зможуть відпочити від навчальних занять.
В Україні запрацював державний інтернет-магазин «Дрова є». 19 жовтня було підписано меморандум про співпрацю між Покровською РДА, районною військовою адміністрацією та військовими адміністраціями міськими, сільськими та селищними радами.
І ця співпраця, ну от нарешті вона вже буде мати якийсь такий системний характер.
Починаємо наш випуск з оперативної ситуації у Донецькій області за минулу добу.
27 ударів по Донеччині. Поліція документує наслідки воєнних злочинів РФ. За добу обстрілів зазнали 18 населених пунктів. Окупанти вбили та поранили мирних жителів. Ворог накрив вогнем міста Курахове, Авдіївка, Торецьк, Вугледар, Бахмут, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Північне, Нью-Йорк, села Новоукраїнка, Карлівка, Богоявленка, Соловйове, Катеринівка, Времівка, Кліщіївка, Хромове, Воскресенка. Окупаційні війська били з авіації, РСЗВ «Град», ракетних систем, артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 18 житлових будинків, приміщення ТЕС, будівля шахти, санепідемстанція, фермерське господарство, транспорт тощо. За порушення законів і звичаїв війни відкрито кримінальні провадження.
Питання газу сьогодні чи не найгостріше для мешканців Донеччини. Великі черги і безкінечні очікування. Покровськ готується до запуску газу. Подробиці далі.
У містах Донеччини триває поетапний запуск газу у мережі. Краматорськ, Слов'янськ, труби вже заповнені. У Костянтинівці роботи ще тривають. На черзі Покровськ. Газовики нині у, так би мовити, безпечних містах наповнюють мережі, продувають ГРП для того, щоб уже поточного тижня увімкнути до газу критичну інфраструктуру. Якщо дозволять, то спеціалісти виїдуть на обстеження газопроводу у Святогірськ. Донецькоблгаз уже отримав 34 тисячі заявок від населення. Біля Красноармійського управління по газопостачанню та газифікації традиційні черги та традиційні скандали.
Я сегодня первый день пришла, я не могу ничего вам сказать. И люди говорят, по три раза сюда приезжают, по 3 дня.
Приехали в 6 часов 15 минут. Заняли очередь 11-12. Вот такая ситуация. Нет света, не работает интернет, приходится сидеть ждать, неизвестно, когда пройдем. Позвонила в контактный центр. Прошу, пожалуйста, руководство города пусть обратит на это внимание. Это частное предприятие «Горгаз», мы к ним не имеем никакого отношения.
Я вчера до 3 часов здесь и с 8 просидела, и также я и не попала. Притянули свои скамейки. Разве это сервис? Это вообще кошмар, какое отношение. А тут в основном все пенсионеры сидят.
Деякі зазначають, що заповнювали електронні заявки на сайті, проте все одно доводиться приходити до міськгазу.
Заявки на подключение газа. Была информация в телеграм-каналах. Мы в интернет зашли на сайт Донецкого облгаза, подали заявку о том, что мы находимся в городе, подключите нам газ. Все, заявка принята. Думали, что все хорошо, все, больше никуда не надо. Зачем компьютеры вообще существуют?
Ваша заявка оброблюється, було написано в інтернеті, що прийнята вона, да.
Ну, принята заявка, все.
Все.
Теперь опять приезжайте, звонят, приезжайте, везите документы.
В облгазі повідомляють, як тільки газ піде по трубах, за його розподіл нараховуватимуть плату. На сьогодні населення області заборгувало підприємству 100 мільйонів гривень. Тому якщо людина виїхала, а є підведений газ і він розподіляється, то вона має цю послугу сплачувати. Перекриття крана не є приводом для несплати. Для того, щоб нарахування не відбувалося, від споживача має бути заява, а труба фізично відрізана. І зараз після запуску нарахування буде здійснюватися навіть тим, хто газ не бере. Що стосується багатоповерхівок та підготовки котелень до опалювального сезону, то, як стверджують у керуючій компанії «Комфорт», місто на 95% готове до отримання тепла. Також нагадаємо, аби подати заявку на підключення газу, необхідно при собі мати такі документи: копію паспорта, контрольні показання лічильника та копію ІПН. Покровськ, жовтень, 2022.
І поки матеріал готувався, до ефіру стало відомо, що в місті Родинське вже з'явився газ. Таке відео нам надіслали підписники.
З 1 листопада, згідно з постановою Кабміну, в Україні подорожчає термінове оформлення внутрішнього та закордонного паспортів. Вартість зміниться таким чином. Оформлення паспорта громадянина України протягом 10 днів зросте з 252 гривень до 496 гривень. Закордонний паспорт за 3 чи 7 днів подорожчає з 704 до 992 гривень. Через 6 місяців після скасування військового стану оформлення паспорта громадянина України у формі картки протягом 20 робочих днів зросте зі 126 гривень до 248 гривень, крім першого оформлення. Через 6 місяців після скасування військового стану оформлення закордонного паспорта за 20 днів подорожчає з 352 гривень до 496 гривень. Перебої з електроенергією та заклики влади про заощадливе використання електроприладів. Ми зібрали поради спеціалістів, як економити та жити у комфорті.
Електрика є невід'ємною частиною сучасного життя. Ми використовуємо електроенергію для освітлення, обігріваємо помешкання в холодний період, охолоджуємо влітку, використовуємо для експлуатації приладів, електроніки, комп'ютерів. Як зекономити на електроенергії? Відповідь на таке питання шукає чи не кожен українець. Тим паче, коли зараз енергосистеми систематично зазнають ушкоджень від обстрілів.
Сейчас мы столкнулись все с тем, что очень сильно нагружена электрическая сеть. Каждый потребитель использует для обогрева и воды, и приготовить кушать, и плюс еще и отопление помещения, мы используем электричество. Это все нагрузка.
Тож, як каже Артем, при виборі всіх цих приладів потрібно враховувати сумарну потужність всього, що одночасно включаєте.
Превышение суммарной мощности больше, чем выдерживает ваша защита, у вас будет выбивать она. Загрубить защиту категорически нельзя, это чревато сгоранием проводки и пожаром.
Якщо зараз єдиний варіант обігріти приміщення обігрівачем, потрібно звернути увагу на деякі деталі.
Выбираем маломощные. Маломощный обогреватель, но рассчитывать надо тоже на площадь помещения. Обогреватели малой мощности 400 Вт, 1000 Вт, но учитываем, что они не сделают нам 24 градуса в помещении. Если у вас площадь комнаты 10-12 квадратных метров, правильно подбирать на эту площадь обогреватель не менее 1000 Ватт. То есть тогда он сможет отопить 24-25 градусов. Если берем какие-то мощные обогреватели, 2-киловаттные, стараемся выбирать обогреватели, которые имеют термостаты. Термостат — это тот обогреватель, который отключится, когда достигнута будет та температура, которую вы желаете в помещении. До 2 киловатт в квартиру больше не рекомендую.
Також Артем рекомендує як альтернативу обігріву вночі електроковдру.
Самый дешевый способ – это купить электроодеяло. Электроодеяло потребляет 60-75 ватт энергии. Это как обычная лампочка.
То есть при таких малых затратах вы ночью можете спать в ледяном холодном помещении, но вы не замерзнете.
Також важливим фактором є втрати тепла через вікна та двері.
Если окна у нас сквозят, заклеить. Если двери у нас сквозят, сделать на них уплотнители. То есть вы этим сэкономите ваши деньги и вы этим снизите нагрузку на общую линию.
Як радить Артем, нагрів води також може бути ефективним і економічним при використанні проточних водонагрівачів.
Если у кого-то есть скважина, вы можете использовать проточные водонагреватели. Опять же, они менее затратны по энергии, чем электробаки. Электробак, вы спите, он мотает электричество. Проточный водонагреватель только тогда, когда мы именно в момент пользования. Пока с крана вода бежит, электричество мотается. Только кран мы закрыли, электричество перестало потреблять.
Також треба звернути увагу і на те, чим ви освітлюєте приміщення.
Уже надо забыть про лампочки накаливания, только на светодиодные. Перейдите, пожалуйста, все на светодиод, вы сэкономите ваши деньги, вы получите мощный свет. Пусть она стоит немножко дороже, да, но это и долговечнее, важный момент. Эта лампочка прослужит в раза 3-4 дольше, чем обычное накаливание.
Спеціалісти кажуть, що використання сучасних електропечей також може вам допомогти зекономити.
Современные печки — это индукционная, это инфракрасная. Эти печки, они позволяют сэкономить электроэнергию. Печки, которые старого образца, теновые, они ненадежные. Ненадежные с точки зрения ТЭН, он ресурс имеет гораздо меньше, чем у индукционной печки обогреватель. Если у вас посуда не позволяет использовать индукционную печку, это посуда алюминиевая, советская, она не позволит использовать индукцию. Обратите внимание на инфракрасные печки. Инфракрасная печка — это печка тоже современная, она тоже быстро готовит, она позволяет использовать вам любую посуду.
Тож дуже важливо, щоб при використанні електроприладів не була перевантажена мережа у вашій оселі.
Когда все включают очень много, мы получаем понижение напряжения. Понижение напряжения ведет к тому, что мы все получаем меньше энергии в итоге. То есть ваш счетчик крутит, у вас напряжение 180 вольт, тепла вы получите при 180 вольтах уже меньше, чем при 220.
Сподіваємося, що наші поради стануть вам у нагоді.
19 жовтня було підписано меморандум про співпрацю між Покровською РДА, районною військовою адміністрацією та військовими адміністраціями міськими, сільськими та селищними радами.
Необхідність укласти меморандум з територіальними громадами та військовими адміністраціями було викликано тим, що одним з основних пріоритетів нашої роботи є допомога нашим мешканцям. По-перше за все тим, які позбулися житла та були вимушені виїхати за межі рідних міст та за межі області. Тому основний пріоритет нашої роботи – це допомога їм з розміщенням, з гуманітарними питаннями, з освітою дітей, з наданням медичної допомоги на уровні керівництва держави, а також на уровні керівництва Донецької військової обласної адміністрації було вирішено питання піти шляхом створення гуманітарних штабів за межами Донецької області.
Сьогодні ми разом з міськими головами та головами військових адміністрацій підписали меморандум про співпрацю по відкриттю хаба для допомоги нашим мешканцям, які були вимушені покинути місця постійного проживання. Всі мешканці, які проживають на території Покровського району та які зараз знаходяться там у місті Кропивницькому та рядом, вони можуть звернутися в цей хаб і отримати будь-яку допомогу по всім питанням, які їх турбують.
Зрозуміло, що більшість, ну, особисто наших мешканців міста Авдіївка переїхали в Кам'янське, там декілька тисяч їх навіть знаходиться. Багато наших співробітників військової адміністрації, комунальних підприємств в Кам'янському, багато в Умані, тому що є у нас співпраця з Уманською громадою, підписали ми меморандум, і навіть ну, люди їдуть туди, вони вже знають, куди вони їдуть, не просто їдуть і десь там, а декілька локацій. І ця співпраця, ну от нарешті вона вже буде мати якийсь такий системний характер.
У деокупований Лиман доставили гуманітарну допомогу. Всі подробиці знають мої колеги.
Місто Лиман Донецької області перебував під окупацією з 25 травня до 1 жовтня 2022 року. Із перших днів звільнення дільничі офіцери, поліція, військові та волонтери об'єдналися, аби допомогти мешканцям містечка оговтатися від тих страшних подій. Так до міста була доставлена чергова партія гуманітарної допомоги.
На сьогоднішній день ми отримали гуманітарний конвой від ООН, Червоного Хреста та МОЗу. Цей гуманітарний конвой состояв з будівельних матеріалів, продуктових наборів та медикаментів. Місцева влада співпрацює зі всіма гуманітарними організаціями, тому що дуже у нашій громаді велика проблема – це з будівельними матеріалами, з продуктами харчування, тому що бізнес ще не працює.
У гуманітарних наборах мешканці отримали всі необхідні продукти харчування.
Консервы, масло, макароны.
Цей дідусь уже декілька місяців був змушений жити у підвалі, адже у його будинок потрапив снаряд.
Снаряд во дворі впав. От это стекла тут нема. З цієї сторони нема. Оце все знесло. І душ, і туалет, і тут Полностью одни стенки стояли. Ну, я у подвале уже вон печку поставил, я там буду жить.
Як гахне, так і падали. Саме так мешканці згадують, як виживали під окупацією.
В погребі сиділи. Перебивались с хлеба на воду там. Конечно, страшно. Хто смерті не боїться? Дурак только.
Уже ручки і ножки отак, а здоров'я було нормальне. А зараз уже все.
Как гахнет, так и на землю падали. Бабки так таблетки пили, пили, пили.
Поліцейські ризикують своїм життям, аби допомогти і врятувати життя інших.
Люди тут залишилися без житла, без їжі. Це здебільшого пенсіонери. Хоча в місті також проживають і діти. Сьогодні, наприклад, ми привозили гуманітарну допомогу від ООН сім'ї з маленькою дівчинкою.
Першочерговим завданням, яке постає перед головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком, є підготовка до зимового періоду. Зокрема, протягом місяця чи півтора Донецька ОВА має намір відновити житло мешканців Лиману, яке постраждало меншою мірою. У разі більш критичних руйнувань місцевим жителям пропонуватиметься евакуація у комфортніші умови.
Молодий захисник Новогродівської громади отримав квартиру. Вже другий рік поспіль діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування Новогродівської громади, одержують державну субвенцію на придбання житла. На урочистому заході до Дня захисників та захисниць України у Покровську молодий захисник Новогродівської ТГ, що має статус дитини-сироти, отримав від керівництва Донецької ОДА ключі від обладнаної двокімнатної квартири. Небезпечні пішоходи. Поліція вкотре нагадує про правила безпеки на дорозі. Подробиці далі. Безпека – головний принцип, якого обов'язково необхідно дотримуватись при дорожньому русі. Він обов'язковий не лише для водіїв автотранспортних засобів, але й для всіх учасників дорожнього руху. Життя людини має дуже велику цінність, а безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя. З настанням осінньо-зимового періоду на вулиці темніше набагато раніше, а сонячний день, відповідно, стає коротшим. Тому вкотре раз нагадують про обережність та пильність на дорозі.
Нагадати пішоходам, чомусь вони більшість їх вважає, що якщо автомобіль рухається, в нього є фари і водій їх завчасно може побачити. У темну пору доби ближнє світло фар надає можливість водію побачити звичайного пішохода з відстані максимум 50 метрів. Це не завжди дає змогу водієві вчасно загальмувати або зупинити транспортний засіб. Це потрібно враховувати.
Світловідбиваючі елементи – один з можливих варіантів забезпечити безпечне перебування людини в темний час доби на дорозі і дає змогу попередити наїзд на пішохода.
Також рекомендуємо оснастити свій одяг спеціальними світловідбиваючими стрічками, так званими флікерами.
Вони повертають світло фар і тому збільшують дистанцію, з якою водій побачив вас у темну пору доби. І така відстань збільшується до 150 метрів, що дає змогу водієві завчасно загальмувати.
Співробітники поліції закликають водіїв приділяти особливу увагу на дітей.
Особливо це стосується дітей, які дуже активні, можуть почати перебігати проїжджу частину. Також водій завчасно їх побачить і буде вживати якісь заходів для зупинки або зменшення швидкості.
Основні правила для пішоходів.
Перш за все, перетинання проїжджої частини тільки в передбачених для цього місцях, тобто на пішохідних переходах. У нічний час доби треба уникати ходьби вздовж проїжджої частини.
Пішоходи повинні розуміти, що миттєво транспортний засіб не зупинити.
Тому якщо це слизька дорога, мокра, якщо це під час дощу, то треба перед тим, як перетинати проїжджу частину, навіть у встановленому місці треба переконатися, що водій вас бачить. Те, що він понесе відповідальність у разі наїзду на пішохода, це одне, але це ваше здоров'я, це ваше ж життя.
Згідно з офіційною статистикою, наїзд на пішохода – найбільш поширений вид дорожньо-транспортних пригод. Переважно ДТП за участю пішоходів відбувається в темний час доби. Не нехтуйте правилами безпеки на дорозі та бережіть себе. Графік осінніх канікул у школах Селидівської громади. В місті Українськ 12-ї школи учні будуть відпочивати з 24 по 30 жовтня. Учні 13-ї школи з 24 по 28 жовтня. Перша та друга школи у Селидовому підуть на канікули з 24 по 28 жовтня. Шостої школи до 30 жовтня. А ось Селидівській гімназії осінні канікули розпочнуться з 31 жовтня та закінчаться 4 листопада. А коли учні Покровської громади підуть на відпочинок, знають мої колеги.
Попри складну ситуацію, яка відбувається в нашій країні, вже як 2 місяці триває навчальний рік. Займаються учні Покровської громади, як і всієї Донеччини, у дистанційному форматі. Рівень долучення учнів до навчання став вищим та більш мотивованим.
Допомагає те, що всі наші заклади освіти продовжують працювати на одній платформі і можуть записувати всі свої онлайн-уроки. Тобто, якщо дитина з якоїсь причини, чи з причини повітряної тривоги, чи з причини відключення електроенергії, яку ми зараз спостерігаємо по всій країні, не змогла вийти у реальному часі на онлайн-урок, то завжди у записі дитина може його переглянути і бути в курсі того матеріалу, який вивчався на уроці.
Як стверджує начальниця відділу освіти, в серпні місяці разом з директорами шкіл було розроблено порядок здійснення дистанційної освіти.
Прописали відсоток Онлайн, офлайн уроків, де прописали саме оці форс-мажорні обставини, які можуть виникати і вчителів, і в дітей. І тепер кожен учасник процесу розуміє, як діяти в таких ситуаціях. Тому ми були готові до таких моментів, і великих проблем у нас не виникає.
Осінні та зимові канікули будуть відбуватися за стандартним графіком, який був запропонований Міністерством освіти.
Канікули залишаються стандартної тривалості, це осінні та весняні по тижню і зимові 2 тижні. Отже, заплановані восени, це останній тиждень жовтня з 24 жовтня по 30 жовтня. Діти зможуть відпочити від навчальних занять.
Отже, дистанційне навчання для учнів Покровської громади має відновитися з 1 листопада.
У рамках обов'язкової евакуації українці отримують кеш-підтримку від уряду. Про це розповіла віцепрем'єрка Ірина Верещук. Люди, які виїжджають у рамках обов'язкової евакуації з Донеччини, отримують кеш-підтримку від уряду в сумі 2200 гривень на людину, незалежно від віку та кількості членів родини. Ці гроші надаються одразу по прибуттю. Також уряд гарантує виплату допомоги ВПО на проживання щомісяця 2000 гривень для дорослих та 3000 гривень для дітей чи осіб з інвалідністю. Долучаються і міжнародні гуманітарні організації зі своїми благодійними програмами допомоги, розповіла посадовиця. В Україні запрацював державний інтернет-магазин «Дрова є». Хто та скільки може придбати дров? Дивіться далі. У декілька кліків можна придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму, та ще з доставкою додому. В Україні запрацював державний інтернет-магазин «Дрова є». Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення від українців. Прем'єр-міністр України поставив чіткі задачі для сталого проходження осінньо-зимового періоду у 2022-2023 роках. З цією метою лісгоспи здійснюють заготівлю паливних дров для населення. Щоб спростити та зробити зручною для українців купівлю дров, ми створили державний інтернет-магазин «Дрова є», розповів Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Також потрібно звернути увагу, що в однієї фізичної особи встановлено ліміт 15 кубометрів дров до опалювального сезону. Щоб купити дрова, потрібно зайти на сайт та авторизуватися. Шахрайство під виглядом соціальних виплат. Працівники поліції закликають бути обачними.
Увага! В інтернеті аферисти привласнюють гроші під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Шахраї створюють сторінки-клони офіційних сторінок, де пропонують ввести персональні дані та номери банківських карток. Рекомендуємо всю інформацію отримувати з офіційних джерел, не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно звернутися у поліцію. Важливо, офіційні сторінки установ у соціальних мережах мають верифікацію, тобто біля назви наявна синя позначка.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 20 жовтня. У Покровській громаді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ на ранок затихне. Вдень він піде з меншою силою, а ввечері знову набере її. Температура вдень плюс 11, вночі плюс 6. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше актуальної та корисної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Все буде Україна!